Слава Ісусу Христу! Отже, інструкція, як надрукувати нам на принтері, маючи на комп'ютері газет, ну, якийсь набір тексту чи газету, до приклад, в великому, так як знаєте, газета є у великому вигляді, сторінки, там, як то все надрукувати нам на, на наш звичайний, до прикладу, принтер на формат А чотири, щоб текст, відповідно, не був маленьким. Ми можемо надрукувати величезну цю сторінку газетну на А чотири, але все буде таке дрібне, що очі будуть боліти, не кожен зможе то читати. Отже, як це зробити? Беремо на друк, ідемо. Якщо такій програмі, чи подібні інші, вибираємо, ну, наші, наприклад, тут сторінки. Тут вибираємо постер, чи як такий там подібний переклад, ні, постер, такий великий плакат. Далі тут е, шкала, то є розмір, е, розмір самої цієї сторінки. Який відсоток. Можна зменшувати, можна збільшувати. От, наприклад, можу дати шістдесят. Нажимаємо десь на пусте місце. Не на пусте, нажимаємо, наприклад, на постер знову. Отут нажимаємо, наприклад. О, ось так воно вийшло. І наводячи мишку, бачимо роздільності. Тобто тут виходить воно на двох, на двох сторінках А чотири. Оця одна величезна. Ну а ми, я обираю, наприклад, дев'яносто відсотків збільшення. І воно показує мені, що воно буде одна, наводимо мишку, одна, друга, третя. Але третя буде пуста. Просто проганятися. То виходить на двох сторінках. Тобто ми так надрукуємо. Тут можна вибирати теж обрамлення сторінки. Зараз нажмемо. О, збільшується. Вже відповідно зачіпає третю сторінку. А ми вертаємо назад, щоб довжина не була велика і не виступала на третю. Вміщаємо її на дві. Хочемо, щоб, щоб текст був більший, то відповідно сто десять ставимо, наприклад. Зараз подивимося, що буде. А сто десять це буде розширення, ну, більший текст. Розширення, тобто на шість сторінок. один, два, три, чотири, п'ять, шість. То лишаємо, до прикладу, наші дев'яносто. Ідемо вниз, щоб мати більші букви для читання. Отак, зараз попробуємо. Тут, тут воно не йде, тільки одним словом використовуємо оце розмір. І так коригуємо оцими двома. Можна вибирати центр, але суті не буде, бо тоді центр розділює дійсно вже на три. І буде в нас половину пустого на першій, половину пустого на третій. Ось така інструкція.